Тарасові шляхи Приінгулля – так назвав свою нову книгу знаний краєзнавець Кіровоградщини Юрій Матівос. Презентували видання у бібліотеці Чижевського. Приурочили захід 200-річчю Кобзаря. Зв'язки Тараса Шевченка із нашим краєм, в тому числі й перебування поета на теренах Кіровоградщини, про це розповідає книга «Тарасові шляхи Приінгулля». Уривки з листів та документів, що лягли в основу дослідження, Юрій Матівос зачитував і на презентації.
І через Сагайдакову на гору і кілометрів 5 дідова балка. Оцю дідову балку якраз Володя Кобзар і обійшов пішки, дідову балку. І він про це ми ж і писали в цьому.
У формуванні повноцінного дослідницького видання Юрію Матівосу допомагали. Зокрема, до книги увійшли роботи місцевих прозаїків, поетів та художників, що писали про Тараса Шевченка. Тарасові шляхи Приінгулля з'явилися завдяки співпраці Юрія Матівоса з Василем Бондарем, Володимиром Могилюком, Антоніною Корінь, Володимиром Шураповим та іншими.
У цьому світі, де кінця не видно, строкатим ордам примайданних ревищ єдина радість, що погідно квітне і не тьмяніє сонце Кобзаря.